11 година за київським часом. У студії «Інтера» працюю я, Анастасія Даугуле. Новини до вашої уваги. Росію атакували дрони. У ніч проти вівторка вибухи пролунали у Липецькій, Воронезькій і Ростовській областях. Найбільше дісталося місту Єлець, де над заводом «Енергія» здійнявся густий дим. Підприємство вважають стратегічним, там виробляють електроніку подвійного призначення, яку можуть використовувати для потреб ворожої армії. Російська Міноборони рапортує про 55 збитих дронів, а губернатори запевняють, що усе під контролем. Щоправда, режим небезпеки атаки БПЛА продовжує діяти, а у мережі з'являються нові відео вибухів. 4 людини поранені унаслідок нічної атаки ворога на Донеччині. Як повідомили в обласній прокуратурі, росіяни вдарили з РСЗВ «Смерч» по місту Родинське, поцілили по житлових будинках. 4 людей зазнали поранень у своїх оселях. Двох чоловіків та двох жінок з переломами, осколковими пораненнями та вибуховими травмами доправили до лікарні. Пошкоджено багатоквартирні будинки і господарчі споруди. 13-річні дівчата стрибнули з другого поверху, аби врятувати життя під час російської атаки по одному з районів Дніпропетровщини. Напередодні вдень ворог вдарив по приватному сектору безпілотниками. Зараз обидві дівчинки у лікарні, їхній стан середньої тяжкості. Життю нічого не загрожує. Триває боротьба за ще одного потерпілого. 51-річний чоловік у важкому стані, у нього сильні опіки. Вночі область знову пережила масовану дронову атаку. 16 безпілотників вдалося знищити, утім є й влучання. Пошкоджені багатоповерхівка, 6 приватних будинків, гімназія. Росіяни активно атакують на Покровському напрямку. Основне просування на східному фланзі. Там ворог створив виступ, який загрожує логістиці на Покровськ і розширює його у бік Костянтинівки. Про це нам розповів командир загону безпілотних систем «Тайфун». За його словами, росіяни не змінили своїх планів захопити всю Донецьку область. Утім, Сили оборони України зупиняють спроби.
Сили оборони України за цей час вже виробили тактику, і на сьогоднішній день ворог фактично відстежується в постійному режимі за рахунок використання розвідувальних безпілотних систем. По-друге, ми використовуємо ті засоби вогневі, які є для того, щоб зупинити ворога. Якщо це великі групи, це може бути використання артилерії, малі групи, окремі транспортні засоби знищуються FPV. Ну і, звичайно, Основа нашої оборони – це піхотні підрозділи, можуть знищувати ворога вже на ближніх рубежах.
Сполучені Штати поставили ультиматум Путіну через регулярне порушення домовленостей. За словами президента Дональда Трампа, Вашингтон мав із Кремлем щонайменше 4 угоди, але щоразу після розмови Путін зривав домовленості та запускав ракети по українських містах.
Based on that, we're going to be doing secondary draft, so we don't have it by NATO, and they're going to work very much with Matt Whitaker, who's helping us out.
Трамп наголосив, Сполучені Штати вже відправляють НАТО багато зброї усіх видів і її негайно перекинуть в Україну.
Serbia, Kosovo, that's out, be purchased from the United States, going to NATO, et cetera. They use rebar. They do very thick concrete construction.
Поставки стали можливими завдяки рішенню європейських країн підняти витрати на оборону до 5% ВВП.
Those are heavy buildings, big. It's not going to be, 100.
Трамп також заявив, якщо за 50 днів не буде досягнуто мирної угоди, Сполучені Штати запровадять суворі вторинні тарифи проти Росії.
100 is going to serve the same function. And we make the best equipment, the best missiles, the best of everything. Yeah, I mean, the 500 is to
Я багато розмовляю з Путіним про те, щоб зробити цю справу, і я завжди кладу слухавку, кажучи, ну, це був приємний телефонний дзвінок.
getting this thing done. And I always hang up and say, well, that was a nice phone call. And then missiles are launched into Kiev or some other city.
А потім ракети запускають по Києву чи якомусь іншому місту, і я кажу, що це дивно.
I said, strange. And after that happens, maybe 3 or 4 times, you say, the talk doesn't mean anything.
А після того, як це трапляється 3 чи 4 рази, виходить, що розмова нічого не означає.
My conversations with him are always very pleasant. I say, a very lovely conversation.
За «Петріотами» у Сполучені Штати міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус нині у Вашингтоні домовляється про придбання комплексів ППО для України. Скільки установок хочуть купити німці і чи готові американці їх продати, розкаже Тетяна Логунова.
Пункт призначення – Вашингтон. Тема – підтримка України. Міністр оборони Німеччини, держави, що є одним із лідерів у наданні допомоги українському війську, з візитом у Пентагоні. Він прилетів до свого колеги Піта Гегсета, щоб віч-навіч обговорити нові пакети озброєнь, передусім в галузі протиповітряної оборони. Німеччина має намір закупити в американців дві системи «Петріот» і передати їх Україні. Гроші є, потрібна лише згода американської сторони. Переговори щодо такої угоди тривають вже кілька тижнів. Задіяні не тільки міністри оборони двох країн, але й лідери.
Ми готові придбати додаткові системи у Сполучених Штатів, щоб надати їх Україні. Я говорив про це з президентом Трампом. Ситуація наступна. У них багато установок цього типу, але вони їм самим потрібні. Це питання обговорять міністри оборони. Сигнали, що надходять від американських партнерів останніми днями, позитивні. Це питання буде на порядку денному візиту міністра оборони Німеччини до Вашингтона.
Свої «Петріоти» Німеччина надати не може. Про це напередодні відрядження до Сполучених Штатів вкотре заявив міністр оборони Пісторіус. Німці вже віддали Збройним силам чверть установок із власних запасів. Кілька комплексів орендують поляки, ще один «Петріот» постійно потрібен для навчань. У німців залишилося 6 систем. Це мінімум потрібний для забезпечення обороноздатності Німеччини.
Два «Петріоти» пропонує оплатити Німеччина, ще одну систему – Норвегія. Втім, це далеко не всі європейські держави, що готові придбати в американців системи протиповітряної оборони для України. Напередодні речник німецького уряду повідомив, охочих значно більше. Мовляв, наразі ведуться переговори про купівлю ще кількох установок «Петріот» для захисту українських міст від російських ракет. Учасники цих перемов поки невідомі. «Петріоти» так, «Тауруси» досі ні. Передавати Україні свої крилаті ракети німці поки не планують. Натомість фінансують виробництво українських далекобійних озброєнь. Перші з'являться на фронті вже у липні, а незабаром українські військові отримають сотні одиниць нової зброї. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Перетин кордону по-новому. Європейський Союз схвалив нові правила в'їзду для громадян третіх країн, включаючи українців. Як розповів речник прикордонної служби Андрій Демченко, з осені стартує нова система, що передбачає електронну реєстрацію даних та біометрії, зокрема відбитків пальців. Головна мета – це прискорити та підвищити безпеку.
Це не нові правила, а це така уніфікована єдина система, яка контролюватиме кордон, контролюватиме безпеку від країн Європи і країн, які входять до Шенгенської зони. Фактично до цієї базою даних будуть наповнюватися всі перетини кордону громадянами третіх країн, в тому числі це стосується і громадян України, які слідуватимуть як на в'їзд, так і на виїзд з країн Європи.
В Україні стартувала додаткова сесія національного мультипредметного тесту. З 14 липня абітурієнти, які планують вступати на бакалаврат, можуть скласти тест. Як розповіла у нашому ефірі директор Центру оцінювання якості освіти Тетяна Вакуленко, цього року зареєструвались понад 317 тисяч учасників, що більше, ніж минулоріч. У багатьох локаціях є умови, щоб проходити тестування в укритті, тож варто не забувати про теплий одяг.
Там, де умов для проходження оцінювання в укритті немає, таких місць також дуже і дуже багато, тому що ми потребуємо значної кількості локацій. Там вступники перериватимуться, обов'язково переходитимуть в укриття, перебуватимуть в укритті до завершення повітряної тривоги і тільки потім повернуться до оцінювання. Але працюватимуть вони з того завдання, на якому призупинилося оцінювання, якщо вони зберігали свої відповіді, тобто нічого не втратиться, усе вже є в системі, ви повернетеся і продовжите виконувати тестові завдання.
У селищі Білозерка на Херсонщині цієї ночі росіяни вдарили по медичному закладу. Будівля зазнала значних руйнувань. Херсонщину ворог обстрілює майже безперервно. Про ситуацію там на зараз дізнаємося від Дмитра Бутрія, першого заступника обласної військової адміністрації. Він з нами наживо. Пане Дмитре, доброго вам ранку.
Добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація на тепер у вашому регіоні, як минула ніч?
На сьогодні ситуація на деокупованій частині Херсонщини залишається дуже напруженою, що ворог не припиняє обстріли територій Херсонщини. Так, за минулу добу ворог вогнем вкрив 43 населених пункти. На жаль, загинули люди. Від удару дрона загинув 59-річний чоловік та 65-річна жінка. Було постраждало 12 приватних будинків, дві багатоповерхівки, автівка, також є поранені. Вже сьогодні зранку ворог продовжує атакувати Херсонщину. Так було нанесено обстріл по Білозерці, постраждало 17 чоловік, був удар по медичному закладу. На цей момент там знаходилось 7 людей, отримали різної ступені поранення. Зараз вони проходять лікування.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, а що з інфраструктурою області? Чи всюди у людей є світло, вода, газ?
Ворог постійно б'є об'єкти інфраструктури, критичні електропостачання, водопостачання, газопостачання. На сьогодні саме ті об'єкти, які піддаються постійним обстрілам. Звичайно, що ми захищаємо ці, скажімо, різними методами, не для ефіру. Але незважаючи на постійні обстріли, постійну руйнацію, у нас з 228 населених пунктів деокупованої частини світло відновлено 172. Із 88 населених пунктів, де було газопостачання, відновлення і є в 71 населеному пункті, і 176 населених пунктів отримують централізоване водопостачання. Найбільше страждають населені пункти, які знаходяться вздовж Дніпра, але й туди забезпечуємо їх генераторами і привозною водою. Ситуація на сьогоднішній день така.
Скажіть, будь ласка, от зараз можемо сказати, що завершився черговий воєнний навчальний рік на Херсонщині. Яким він був?
Ну, <clears throat> на сьогодні наші держслужбовці проходять навчання на базі одного з навчальних центрів. Я думаю, що ми повинні сьогодні бути готові до різних подій, тому люди, які тут працюють на цій території, повинні знати саме навички, скажімо, первинної воєнної підготовки, тобто вміти надавати першу допомогу, поводитися зі зброєю, тому що ситуація, в якій ми тут працюємо, просто вимагає від нас таких дій.
Дякую вам, пане Дмитре. На прямому зв'язку зі студією був Дмитро Бутрій, перший заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації.
Дякую.
Такі новини попереду вас чекають розмови з експертами і прямі включення, що їх готує Олександр Васильченко.